Недалечко від в'їзду в Санта-Барбару є садиба. Я тільки що зняв ці ворота. От. І це паркан цей зняв. Але це не все, розумієте? Це просто диво з див, що тут стоїть паркан, о, який може належить, а може, все-таки це інша садиба. Але а, паркан неймовірний, бо він із лавру благородного зроблений. Наполовину із каменя, причому, мабуть, древнього каменю, який стоїть тут тисячоліття. От, і віки. От. І він, і жива ізгородь. Паркан. Лавр благородний. Хоча каменна одна й та сама, то може все-таки це один хазяїн. Там оливкова частина і ще якийсь сад. А тут ще огорожа. Я подивлюсь, там, мабуть, вона садибою закінчується, там, або тут не видно. Це просто шедевр. Просто шедевр. Ви так не вважаєте?